Отже, дорогі браття і сестри, ми з вами вчора говорили про скарб церкви. Так? Що церква посідає скарб. Але не той скарб, як думають багато людей, що церква має, наприклад, приміщення, орендує будинки, чи здає їх людям, монастирі, чи землю, чи інші матеріальні багатства. Ні. Найбільшим скарбом церкви це є святі тайни. Так? То, що оживляє, що відкриває нам двері до неба, до Царства Небесного, що допомагає і додає нам силу на цій долині сліз пережити всі труднощі, клопоти, терпеливо без нарікання нести наші хрести, аж поки ми не осягнемо щасливе, блаженне життя в домі Отця Небесного. І, дорогі браття і сестри, а сьогодні йдемо до того такого більшого питання, глибшого питання, яке саме пов'язано із індульгенцією, тобто повним відпустом. Так? Ми з вами вчора говорили, що богословську оцінку індульгенції розробив Гуго Сеншерський, так, який богослов, філософ, письменник християнський. І ми з вами говорили, які то папи затвердили цю науку. Так? Що саме ходить? Що представляється, на якій то основі, так? На якій основі влада церкви уділяє відпусти, індульгенції? Та власть церкви основується на невичерпанім скарбі, який посідає церква в заслугах Ісуса Христа, преблагословеної Діви Марії і святих, з котрою може надолужити Божій справедливості за дочасні кари за гріхи. Через то нічого не уймається Божій справедливості, тільки платимо наші довги, можна так сказати, по-людськи. Наприклад, я винен, так, довги, але я не маю з чого віддати.
Але мені хтось зробив презент, так? І я ті довги сплачую чужими грошима, подарованими мені грошима, а в духовному випадку заслугами Ісуса Христа, Преблагословеної Діви Марії і всіх святих. Ну, і ми знову повертаємося до того, дорогі браття і сестри, дуже часто, а саме, а це, можливо, видумка церкви, хтось скаже. Такого, наприклад, ну, покути було, то ніхто не може заперечити. Але, отже, такої явної індульгенції відпусту, це вже є пізніше. Дорогі браття і сестри, церква отримала від Ісуса Христа ту владу, а саме, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. То Ісус Христос дав її ту владу. Тому церква даною їй владу від самого засновника церкви, так вона керується тою владою. Так само, як ми розважали, як Ісус Христос сказав в Євангелії від Йоанна 20 розділ: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються їм». Так, як пише євангелист Матей в 16 році, Христос дає ключі Царства Небесному апостолові Петрові. Матея 18:18 передає владу апостолам, розумієте? І тому це не є видумка церкви, але церква про ту покуту, як ми вже з вами розважали, вона змінювала її, проходили певні часи, певні обставини, полегшувала, але залишала її, бо так вимагав, що Христос, Господь Бог. Так прийшов син блудний, який також перепросив Отця Небесного за свої гріхи. Отже, концепція була офіційно визнана церквю про індульгенцію в 1343 році. І тому ходимо, а що то таке є оці скарби? Оці скарби, так?
Оці сокровища, що посідає церква, та власть церкви основується на невичерпанім скарбі, який церква посідає в заслугах Ісуса Христа, преблагословеної Діви Марії і всіх святих. Що це означає? Ісус Христос терпів і надолужив за гріхи світа набагато більше, як то треба було. Одна крапля Його найсвятішої крови, вона би вистачала, щоб змити гріхи цілого світу. А Ісус Христос не тільки пролив кров, Він прийняв велике приниження, зраду Юди, зречення апостола Петра. Він заливався кровавим потом в оливному городі, агонія смерти. Його бичували, на нього плювали, віддвигав тяжкий хрест на гору Голгофту. Він помер серед великих болів, страждань і серед насмішок народу, навіть того розбійника, який висів по лівій стороні. І що це все є? Це все має такось пропасти? Ні. Це скарб, сокровище, яке посідає свята Мати Церква. Цей надмір Христового надолуження не може пропасти ані для християн перед Його Отцем Небесним, він є основою невичерпаного скарбу церкви. Тобто, от як я був на святій землі, та криниця Якова, де Ісус Христос говорив з Самарянкою. Но від Різдва Ісуса Христа понад 2000 років. А те джерело є невичерпане. Там по сьогодні люди беруть воду. Уявіть собі, коли жив Яків, коли Христос, і 2000 після цього. А це джерело є невичерпане. То є природнє джерело. Але ось ці смерть Ісуса Христа, оці Його терпіння, так, це є надмір Христового надолуження. Він не може пропасти.
Ані для християн, ані перед Його Отцем Небесним. Тому він є невичерпаним скарбом, з якого користає що Свята Мати Церква. Так? І тому отці церкви розважали, чи правильно є це? То не так видавалося, знаєте, індульгенція отак собі. Комусь задумалося, хтось сказав, так, прощення дочасної кари, ні, про це пізніше будемо говорити. Візьмемо, наприклад, преблагословенну Діву Марію, Матір Божу. Сьогодні вівторок, вшановуємо Мати Божу страдальну, молилися ми вервиці до сім мечів, розважали терпіння Матері Божої на кожній хресній дорозі. Вона не мала гріха ані первородного, і не мала гріха особисто. А скільки вона терпіла, скільки вона страждала, дорогі браття і сестри. Тому вона називаємо її царицею мучеників. Так? І де той скарб? Де то, що вона залишила? Хто посідає той скарб? Той скарб посідає Свята Мати Церква. То невичерпаний скарб. Нас кажете до святих. Ну, наприклад, візьмемо святого Йоанна Хрестителя, про якого сам Ісус Христос говорив, що народженого від жінок більшого за Йоанна Хрестителя не було. Це Євангеліє від Матея 11:11. Він все життя вів покутниче життя. Він не пив вина, не їв м'яса. Так, він провадив на правду такий духовний подвиг. А тепер, наприклад, візьмемо мучеників. Хтось каже, вони були люди. Так, були люди. Так, певно, що мали свої гріхи. Але як вони страждали, їх кидали живими в вогонь, з них здирали шкіру, їх кидали на поживу диким звір'ям. От і їхні труди є надолуженням і є заслугою. Тепер ці всі надолуження святих, які вони здобули, приходять на нашу користь.
Ті заслуги святих разом з заслугами Ісуса Христа, Його преблагословенної Діви Марії, становлять обильний благодатний скарб Святої Матері Церкви. І з того, отже, скарбу черпає церква при відпустах і тим сплачує довг тих, котрі ще не в силі зложити вистачаючого надолуження Божій справедливості. Римський архієрей, як завідатель того скарбу, має право уділяти відпусти для цілої церкви, а, наприклад, місцеві єпископи тільки вірним своєї дієцезії. Це є тяжке питання, але я думаю, що ви мали би зрозуміти, що крапля крові вистачала, найчистіша крапля крові Ісуса Христа, щоб Він що змив гріхи світу. Але оті всі страждання, приниження та кров Божого Сина – це є великим скарбом Святої Матері Церкви. Преблагословена Діва Марія, мученики і сповідники, то є скарб, який посідає і який належить до чого? До церкви. І тому церква установила, ще раз повторюю, даною владою Ісусом Христом в'язати і розв'язувати так, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І церква як обручниця Христова, а святійший Римський архірей як завідатель того скарбу має право уділяти відпусти для цілої церкви. Отже, ми не тільки так користаємо собі, а ми користаємо скарбів з тих скарбів, і ті скарби є діючі аж до другого приходу Сина Божого на землю. Та як дія Святого Духа, святі таїнства, які є актуальні, діючі, живі, так? Та як Христос переходить на престіл, на святій літургії, і хліб стає тіло Його, а вино кров'ю Божого Сина. І тому тут, дорогі браття і сестри, ми мусимо так зрозуміти, що в образі тих сокровищ, так, католицькі богослови бачать самого Христа, який неустанно діє в церкві і через нею.
Христос діє в церкві. Так, Дух Святий діє в церкві. Все, що відбувається, освячується через Духа Святого. Так, Він діє в церкві Христовій. Христос, віруючи, може також отримати індульгенцію не тільки для себе, а для померлих, щоб зменшити їхнє терпіння в чистилищі. Але вже про це будемо говорити завтра.